О, тішиться! Виставила фотографії з усіх ракурсів, що нарешті через стільки років стане громадянкою Італії. Але я одного не розумію – жити з італійцем, привести йому трьох дітей і аж тепер діждатися милості, що він на тобі женився і ти отримала громадянство країни. Це ж як не треба мати ніякої гідності. Моя однокласниця Інна була гарною дівчиною і мала купу кавалерів, але все вона думала, що має жити як королева. Не хочу я в селі жити, а хочу мати власну квартиру, машину, щоб чоловік мене на руках носив, щоб виконував кожну мою забаганку. Ми тільки плечима стинали, бо мріяти можна про будь-кого, але насправді все в житті по-іншому. Ми прості смертні, тому маємо жити так, як можемо, а не якимись фантазіями. Звичайно, що вона нам кожного кавалера обмовляла, мовляв, як нема у хлопця машини чи квартири, то зась на нього й дивитися. Ти хочеш, аби в дев'ятнадцятирічного була машина? Питала я її. То навіщо з такими малими ходити? Питала вона. Має бути чоловік забезпечений. Може, вона й була права, але з іншого боку, у мене теж ні машини, ні квартири, то як мені хлопця привабити, якщо йти за її логікою? Навколо дуже багато гарних дівчат і дуже мало забезпечених хлопців, і не факт, що такий багач буде тебе цінувати потім, не раз дорікатиме, що взяв тебе без посагу. Наші шляхи розійшлися, і я мала чим себе зайняти, бо і заміж вийшла, а далі діти. Отак залізу в інтернет, то лиш найближчих друзів та родичів привітаю зі святами, до неї руки ніколи не доходили, не тому, що я її не любила, а просто завжди посуваєш людей, які від тебе далеко і не трапляються тобі на очі. В мене таке буває, що давню подругу як побачу, то вже їй і пишу, і телефоную, в гості ходимо, дружимо, а далі знову затища. І ось якось мені випливає в віконечку, ви можете їх знати. І я придивилася, таки Інна. Бачу поруч з нею чоловік, не українець, не красун, але в кожного свій смак. Також поруч вже величенька дитина. Звичайно, що я додалася в друзі та почала розпитувати, як вона живе. Вона відповідала неохоче, бо, певно, вже себе бачила італійкою, оскільки писала деякі слова по-італійськи. Мене це розсмішило, ніби я не знаю, звідки ти, що ти переді мною оце викаблучуєшся. Не хочеш відповідати – не треба. Я й забула, що вона є, бо, кажу, кожен день наше життя підкидає щось нове.
Ми ще декілька років обмінювалися привітаннями на великі свята і на тому стало. І ось минулого року бачу, що Інна в весільній сукні, яку тримають троє діток. Її діток. Я спеціально проглянула її фото, щоб упевнитися, що це її діти. І ось вона така щаслива сорокарічна молода, троє діток, коханий її вже геть ніякий, а вона світиться, мов за принца заміж виходить. А потім знову вигулькує мені її фото, де вона отримує папери на громадянство, і знову така щаслива, що ніби в спадок мільйони отримала. І я на це все дивлюся і думаю, як то буває за молодості, мрієш про принца і королеву, а через двадцять років тішишся, що тебе таки беруть заміж, і чужа країна робить тобі милість та дає громадянство. Звичайно, що вона в Україні могла мати і кращого чоловіка, і краще забезпеченого чоловіка з її-то характером. А з тих чуток, що я знаю, то її чоловік звичайнісінький собі програміст, яких у нашій країні теж купа. Заробляє він не так, щоб багато, але троє дітей таки треба прогодувати. Вони взяли хату в кредит і лиш недавно виплатили, але попереду ще навчання дітей, яке теж дорого обходиться. Якщо коротко, то ті ж самі проблеми, що й в кожної української родини. То чи вартувало отак себе нести, аби в результаті мати те саме, що маю я, тільки в іншій упаковці?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.